Перший сніг ми повинні витерпіти. Добре. Це реально ми повинні витерпіти. Так, сім робітників. Куди ж нам потрібно тягнути? Хоча б сюди давайте. От. Будемо хоч щось відновлювати. Ага, одинадцять. Тут у нас десять. Нам потрібно якомога більше ось тут. Так, нам потрібні ще от сюди поставити. Так, дванадцять. Так, лісопилочки працюють, це чудово. Так, але до нас прийшов перший сніг, це неприємно. Так, тут ми розібрали, значить, нам тут дороги не будуть потрібні. А, до речі, значить, ми звідси людей трішечки заберемо, поставимо їх сюди. І, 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 ресурси, лісопилочка. Ось так. Угу. Так, що вони там хочуть? Зміна планів. Е, телеграма, телеграма з Лондона. Нас відріжуть. Морози йдуть раніше, ніж очікувалося. Королівське метеорологічне товариство попереджає, що море замерзне через дванадцять днів, зупинивши всю навігацію та риболовлю. Ми припинимо всі відправлення через десять днів. Почніть запасатися матеріалами та їжею. Евакуація криголаму планується через вісімнадцять днів. Обов'язково завершіть генератор до того часу. Удачі вам. Гаразд. Ми навіть можемо його трішечки, ну, якщо у нас вдасться додаткові оновлення зробити. Так, опорні рами працюють, ядро. Об'єднана вентиляційна установка. Так, підготовка до... Ага, гаразд, добре. Так, нам потрібно ще, значить, ось так от. Ага, парові ядра потрібні все одно.
Тут у нас... Ага, вони на двадцять чотири години працюють. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Но-но-но-но-но-но-но. Так, з вугіллям поки у нас все окей. З їжею окей. З усіма окей. Технології. Так, ну установки ми... Це треба перетерпіти. І у мене мотивація понижується. Та що ж ви будете робити? Так, ну саме головне, опорні рами та побудувалися, але ось тут треба от. М-м- Давайте добудуйте. У нас немає часу. Генератор, так, ядро. Наскільки ми, ми приблизно на три дні випереджаємо час, значить ми ось так от, ось так от зробимо. І ось так от. Так, поки що закрито в цей час, ну, але нічого страшного. Так, покращення безпеки ливарня, оце або оце. Давайте фільтри. Закрити. У нас по ресурсам з лісопильні все, все трохи і трохи залишилось, але саме головне, що у нас вони виробляються. Так, скільки нам залишилось основи? Ага, двадцять штук і п'ятдесят ось таких. Тобто, значить, нам упор... Так, ну ми, напевно, оце от закриємо і все. І у нас тепер люди більше страждати не будуть від, е... від газів. Так, е- станція перезавантаження сюди. Ага, вони навіть дуже чудово так і працюють. Так, сюди. Низька мотивація, гаразд, добре. Низька мотивація – це неприємно. От якраз тому, що зима пройшла, у нас низька мотивація. Два дні будуть вони це робити.
Так, і я ось тут нічого з ними робити не можу. Так, по-по-по-по-по, давайте ми хоча б їм баньку включимо. Що у нас, до речі, по технологіям? Обігрів. Давайте починаємо. Так, ось тут. Збудуйте пожежні клапани. Чудово. І прогрес закінчився. Так, можливо, нам потрібно... Наскільки ми на два дні? Добре. Так, нам потрібно виліковувати їх якомога більше. Давайте запросимо ми, значить, інженерів. Все, відправляємо. Що у нас по їжі? Так, ага, їжа у нас трішечки знижується. Так, ось так зробимо. Мотивація нуль. А чому нуль? Хто вмер? Угу, якраз відкрити книгу законів. Добре. Оце от буде мотивація наша. Ту-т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 у. Це буде наша мотивація. Ага, по їжі. Що по їжі? Давайте сюди плюс десятка. Тут у нас працюють сюди плюс десятка. Два дні.
Так, тяжко хворих, добре. Звідки ми можемо дістати? Один, два, три. Сюда. Сюда. двадцять три прогрес. Так, дерево повне. Значить, ми поставимо ще ось так. М-м-м. Ні, диспансер ми не будемо будувати. Так, ну тяжко хворі, я розумію. Так, транспорт прибув дуже чудово, вчасно. Так, зараз ще більше холода прийдуть. Про всяк випадок. Так, значить, намет. Тут ми прибираємо. Тепер нам потрібні жаровні будувати. Так, де вони? Технології. Ось жаровня. Так, от ти ось тут, ти давай ось тут, а ти давай ось тут. Так, ми тут прибираємо, значить, ось тут максимально ставимо. Ага, тут нехай вони видобувають повністю. До цих ми не дістанемо. А тут що? Ну, давай, хоча б ось тут трошечки забираємо. Так, ну до пайки ми зможемо. Через два дні. Наскільки ми на близько добу. Так, а що? Ага, і одного не вистачає. Так, який склад ресурсів? Господи. Нам потрібні люди, намет, а ось тут каплицю побудувати.
Ось так. Все, нехай ви працюєте, ви працюєте. Ви працюєте. Так, а вугілля у мене, а вугілля, а що по вугіллю? Так, тринадцять, п'ятнадцять, добре. Тут, значить. Так, наскільки? На сімнадцять годин, чудово. Так, ми, ми впораємось. Я сподіваюся, що впораємось. Хворі. От ось і почалися проблеми. Так, деревотехнології ефективні. Почати. Нам головне закрити. Один день. Один день. Так. М-м-м. Мотивація дещо підвищується. Добре. Та бляха-муха, та ви шо? У мене і так у нас, ми і так майже ледве-ледве йдемо. Так, що ми можемо ось тут зібрати? Все, відправляйтесь. двадцять чотири години немає. Немає у нас на це часу, добре. Так. Не діє, тому що немає вугілля. Ех.
Поки що вимкнемо. Вони реально все зжер... зжерли. Так. Думаю, тут ми можемо ось так от включити. У нас якраз сім штук потрібно. І мотивація мінус, і невдоволення плюс. Та що ж ви будете робити? Ну. І людина вмирає. Де, ста... Де страйкують? А, оці от. І тут страйк. Ми повинні працювати. Так, десять відсотків. п'ятдесят вісім. Наскільки ми... Ми вже на годину запізнюємось. Так, давайте ми зможемо, наприклад, оцю от фінтіфлюху. Транспорт прибув. Так, ну тут вже ресурсів немає. Значить, що нам потрібно правильно? Станція перезавантаження на вугілля. Мотивація в мінусі. Люди потрібні. Людям потрібні люди, да. Будуйте. А, у нас і паб не працює. Що? Кого? Що це я оцей от не, в... не подивився я розум. От я нерозумна людина. Господи ж. Треба ж так обісратися. Боже мій, ну не, не кажіть щось. Е... Прогрес буде втрачено. Блях.
На тринадцять годин. Так, все. Максимальну кількість робітників. Закон. Працюйте, їбать, товариші. А, ну давайте, включайтесь. Ядро небезпечно, але нам потрібно це закрити ядро, ну блін. Блять, я суперзарядку забув. Давайте інтеграцію зробимо хоч якусь. Ах.